Всім привіт! Огляд смартфону Realme 13 Plus, версія 12256. От, вартість цього смартфону приблизно там 13-14 тисяч гривень на даний момент. Так, і давайте подивимось на його комплектацію. Так, в комплекті ми отримаємо сам пристрій в такому темно-фіолетовому кольорі. От, транспортувальна плівка у нас 80 Вт ультразарядка. До речі, вона йде в комплекті. Це великий плюс цього смартфону, що вже нормальний блок для зарядки буде йти в комплектації. От. І процесор Dimensity 7300 Energy досить непоганий, досить непогано себе показує в тестах. Зараз ми це все перевіримо. Type-C на звичайний USB кабель в комплекті. Так. Ну, такий блок камери з шайбою, потрійна камера спалах. Справа кнопка вімкнення, кнопка регулювання гучності. Зліва нічого немає. Зверху є порт для навушників, це теж плюс, тому що вже навіть в цій ціні, навіть вже і дешевше в смартфонах рідко зустрічається порт для навушників. Знизу порт для слот для сім-карточок, Type-C і динамік основний. Розблокуємо. Так. Діагональ екрану 6,67 дюйми. Так, відкриємо параметри. Так, де у нас про сам пристрій? Про пристрій. Realme UI 5.0, модель RMX 5000, процесор 667, 5000 мАч батарейка, 14 Android. Екран Full HD+, AMOLED, 120 Гц. Ну, все чудово по характеристикам, те ж саме по результатам бенчмарків. Власне, пристрій дуже-дуже непоганий. От, хороші результати в бенчмарках. Те ж саме по Antutu, чудовий, потужний результат. PUBG Mobile працює на високих налаштуваннях, все бистренько, все запускається. Приємний лаунчер, лаунчер у Realme однозначно він краще середнього. Тому оцей от плюс Realme Plus, він і відчувається такий приємненький, досить тоненький. Ну, єдиний да, мінус, мені не подобається, коли камера з шайбою, от мені незвично, постійно на неї лягає палець, але так, все якісний пластик, є порт для наушників, хороша конфігурація оперативної вбудованої пам'яті. Так, і давайте подивимось на камеру. Так, відео ми можемо записувати 4К, але тільки в 30 кадрів. Ну, це нормально, смартфони десь тільки за 20 тисяч можуть записувати в 60 кадрів, або 1080 в 60 кадрів. Тобто якість відео нормальна. Те ж саме по всім іншим режимам. Камера тут хороша. Так, зараз покажу вам приклади знімків на камеру цього пристрою.
На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось!